Віталій Кварцяний по саме горло ситий поразками. До матчу зі Сталлю шість поспіль і різниця м'ячів один тринадцять. Чи можна падати іще нижче? Можна. І головний тренер Волині знає куди.
У тебя что ни день, то шаг назад, назад, скоро уже первая лига, а потом вторая, а потом первенство бай.
Це була реакція на поганий навіс Мемешева зі штрафного. Трішки раніше Мемешев уявив, що він кримський Марадона, і бив у падінні рукою. Арбітр помітив. Сталь марнувала класні шанси. Леандро атакував звідти, звідки треба забивати. Васін виходив так, що якби на стадіон ходили уболівальники, вони обов'язково би зітхнули. Лиш Карікарі сидів тихо, розігрівався перед другим таймом.
Там был такой отсчет, я слышал, судья э, считал в конце первого тайма. Там пятнадцать, десять, пять. И вот мы за пять секунд успели провести атаку. Если бы Денис Васин отдал, мы бы уже в первом тайме забили.
Сталь і після перерви відраховувала хвилини, аби відзначитися. Якби Леандро так само добре бив у ворота, як над ними, не було би бразильцеві бомбардирської ціни. Захист Волині втомлювався і багато помилявся. Леонід Кучук зіграв на цьому і випустив трьох свіжих футболістів у групу атаки. Зокрема, Карікарі. На вісімдесят сьомій хвилині Ганець витримав лінію із оборонцями і довів до пуття м'який пас Калинчука. Це була на дев'яносто дев'ять відсотків перемога, але свіжий Карікарі вимагав повної упевненості. Попросив, отримав пас від Мисика, вийшов сам на сам і закотив свій п'ятий м'яч у трьох матчах. У школі дзвінок для вчителя, а у Сталі фінальний свисток для тренера. Кучук навіть після матчу пояснював Карікарі, куди той має бігти. На тлі щасливих фото, автографів на буцах і приємного настрою такі установки зовсім не напружують. Віталій Кварцяний теж фотографувався. І на душі йому було так легко. Адже тепер у Волині немає зайвих грошей і немає клопоту, куди їх витрачати.
И нам легче живется. Раньше мы думали, ё-моё, где же взять деньги, куда пойти, что продать, чтобы купить за сто, продать за сто пятьдесят и пятьдесят подготовить, дать какого-нибудь там, чтобы не портил матч, скажем так. А сейчас мы премии нас отменили, то зачем нас душить? Если бы мы получали премии, и мы собирали, давали вам на кусок хлеба, уважаемые судьи, бо государство вам мало дает. А так, извините, в этом плане нам легко.